За цю роботу разом з матеріалами мені заплатили десять-п'ятнадцять тисяч точно. Це дуже дорого. Як це робити? З чого робити? Скільки це коштує? Де це все купити? Тобі Чат джі пі ті сказав ставити нею назовні моє ім'я і написано тут тисяча двісті. Я наклала для мене з запасом. Я беру сімсот, п'ятсот оставляю. Ще, Мінді, якщо ти бачиш це відео, вибачаюся за те, що я на тебе там наговорив. Коштувати п'ятсот доларів. У мене Гаврюша три, у нього Suburb сто. Всім привіт! За моєю спиною п'ятеро міжкімнатних дверей. Це робота на сьогодні і частково на завтра. Потрібно встановити ось ці двері з гаража в будинок разом з рамою. І ще четверо дверей. Потрібно встановити тільки двері. Раму залишаємо стару, це міжкімнатні.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Так, з цими дверима закінчив, замовники їх будуть фарбувати пізніше і самі. Зараз буду встановлювати міжкімнатні двері всередині. Там знімати вже нічого не вийде, тому що повний будинок народу. Тут живе, коротше, сім'я. Вони, я так розумію, він працює пастором, ну, точніше, служить в церкві з дружиною. І вони тут приютили в себе якусь купу людей. Не знаю, в кожній кімнаті по два-три чоловіки живуть. Що за люди, на яких умовах, нічого не знаю. Вони мене попросили знижку на двері, я дав, добре, кажу, знижка так знижка, вже працюю. Розумію, що сім'я якась цікава, з великими серцями, допомагаю тут всім, приютили якихось собак, коротше. Але все так чисто, охайно, порядок. Думаю, може ще якусь треба знижку дати. Потім він приїхав із служби на оцьому Субербі за сто тисяч, і я такий думаю, дивлюся, в мене Гаврюша три, у нього Suburb сто. Думаю, та ні, мабуть, щось я собі бігуді накручую. Знижку попросили, я дав, та й працюю далі, все нормально.
Наші сусіди зараз роблять дах. Цікаво, можливо, це нормальна практика у всьому світі, я раніше просто не помічав. Але от в Америці помітив, що таким чином часто роблять дах. Приїжджає машина, привозить листовий метал дуже довгий. Вони стають вздовж дороги біля будинку, на якому зараз будуть працювати, ставлять станок, який цей метал буде гнути. І просто по розмірам, бачите, вони нагнули купу-купу різних розмірів металу. І від дуже довгого до короткого, я так розумію, вони просто виміряли все, що їм потрібно, і нагнули відразу по розмірам. Зараз вони це все піднімуть, просто встановлюють на дах і все. Тобто не буде ніяких стиків, метал буде від верху до низу одним полотном лежати. Вже друге Home Depot на сьогодні, вже три години катаюся, ніяк не почну працювати. Купив тут двері в шафу і купив двері з москітною сіткою. Замовниця говорить, а можеш мені купити ручку золоту на двері з москітною сіткою? Де я тобі візьму? Є чорна, чорні двері, буде чорна, білі двері будуть білі. Але це не основне задоволення. Основне, вона мені ще пару тижнів тому написала, говорить, можеш мені побудувати дек на задньому дворі, це з дерева, таку як терасу зробити, із стойками, з дахом, там, з усіма ділами, скільки це буде коштувати? Я говорю, ну коштуватиме тобі це там десять-п'ятнадцять тисяч точно, але я цього не зроблю, тому що це потрібна ліцензія, дозволи, і там коди, потрібно розуміти, що робити. Я якби не візьму за таку роботу. Я, по-перше, не знаю, а по-друге, це заборонено. Шукаю людей, але я кажу, спершу запитаю свого ейч о ей, у них там ця організація домовласників, чи тобі можна, чи не можна, скоріше за все не можна. Вона запитала, говорить, ні, не дозволили. Вона ще там дві пальми хотіла посадити, нічого не можна. Говорить, побудуй мені просто якусь таку підлогу з реєчок, там щось, щоб я могла вийти, на стульчикові сісти, посидіти. Не дек, але щось таке простіше. Я кажу, ну давай побудую, приїду, там подивлюся, щось подумаємо. Але запитай, чи можна, чи не можна. Запитала, сказала, не можна нічого, пальми не можна, реєчки не можна, нічого не можна. Просто е, можна покласти пластикову траву, оцю зелену. Можеш? Я кажу, можу. Приїхав в одне Home Depot, вона там закінчилася, приїхав в інше Home Depot, є ця трава, все добре, є пальми пластикові. Пишу їй, трава на твій участок пластикова буде коштувати п'ятсот доларів, пальми будуть коштувати сто п'ятдесят за дві штуки. Беру, вона говорить, ой, це дуже дорого. Дві години я витратив, дуже дорого. Дек за п'ятнадцять був нормально, трава за п'ятсот дуже дорого. Потім я ще годину вибирав їй двері, вона думала білі, чи дерев'яні, чи чорні, чи золота ручка, чи не золота. Просто вирвані гори. Постійна клієнтка, але вона постійна тим, що мені постійно виносить мізки. Не знаю, зараз я цю роботу зроблю їй, та щось в мене таке відчуття, що будемо ми, мабуть, з нею більше не працювати. І ще хоче ці вентилятори по будинку попереставляти місцями. Говорить, можеш оцей, що в кухні поставити в залу, той, що з зали в спальню, той, що в спальні ще кудись. Ой, ну будемо робити, але щось мені вже така робота починає набридати, чесно кажучи. Ось ця територія, на якій замовниця хотіла будувати дек, а потім застеляти це все пластиковою травою. Отак це виглядає.
Щось тут треба придумати, але, як виявилося, з бюджетом двісті доларів. Ось так. Якщо в кого є якісь ідеї, як цю зону можна класно облаштувати за двісті доларів, напишіть, будь ласка, в коментарях.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass halfway. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just
Ну що, закінчив я тут працювати, поперевішував вентилятори, там встановив ті двері. До речі, цей об'єкт, я на ньому вже працював, ви могли бачити це на відео. Я робив отут на кухні цей плінтус під потолком, встановлював тут вхідні двері.
От. Не знаю, чи приїду ще сюди, чи ні. Подивимося. Друже, побачимося ще чи ні. Давай лапу, папа. Давай, ти ж давав тільки ж. Ладно, це ефект камери. Все, пока. Коротше, я вже закінчив, збираюся їхати. Замовниця пише, її вдома немає, пише, скільки я тобі винна? Я їй говорю, ну я з десятої до п'ятої працюю, ми домовилися, що я тут погодинно працюватиму. Але кажу, я ж там по магазинам катався, тому як вважаєш правильним, так і розрахуйся. А вона говорить, я тобі заплачу за всі години, ти катався, це ж працював. Я вже тут на людину наговорив кучу всього на YouTube, не перепишеш же відео. Прикол не в цьому, прикол в тому, що вона говорить, мене вдома немає, під телевізором конверт, дивіться. Говорить, на ньому твоє ім'я, гля, моє ім'я, і написано тут тисяча двісті, я не знаю навіщо. Вона говорить, типу, візьми з того конверту сімсот доларів, тому що я тут триста сорок витратив на матеріали і типу триста шістдесят за роботу. Отакий прикол. Коротше, тисячу двісті тут вона наклала для мене з запасом. Я беру сімсот, п'ятсот оставляю і їду додому. Отакий рівень довіри. Коротше, Мінді, якщо ти бачиш це відео, вибачаюся за те, що я на тебе там наговорив. Будемо працювати. Вже знайомий вам об'єкт, я тут встановлював двері і вікно в попередніх відео. Зараз замовники попросили зашити цю стелю гіпсокартоном. Тож зараз позакриваю ці всі отвори між балками. Потім встановлюю сюди брус на цю стіну. І так само встановлюю брус на ту стіну, зашиваю це все гіпсокартоном, шпаклюю. І в принципі все. Цей світильник викидаю, купив новий, встановлю. І оцей шкафчик також зніму, викину, тому що він зависоко стоїть. Ну, принаймні, зніму зараз, зроблю стелю, а потім будемо думати, можливо, його поставлю трішки нижче, може взагалі від нього відмовимося. Тут у нас такий вимикач прихованого монтажу. Уже купив матеріали, завіз, купив ось такий пінопласт. Тут говорять, що і жучки не лізуть, і грибок не росте, і те, що потрібно. Гіпсокартон вологостійкий, тому що там у нас пральні машинки і достатньо вологи. Ну, там піна, бруси. Коротше, приступаємо. Друзі, дуже маленьке приміщення, немає можливості знімати процес. Буду вам показувати якісь етапи, коментувати. Позакривав я ці всі отвори пінопластом. В нього з іншої сторони ось така фольга. Чат джі пі ті сказав ставити нею назовні, тому я так і зробив. Стосовно чата джі пі ті і взагалом цих інструментів, які ми маємо зараз, хочу сказати пару слів. Я от просто уявив, якби я приїхав двадцять років тому сюди. Уявіть, у нас не було б навіть, мабуть, дев'яносто відсотків тих інструментів, що ми маємо зараз.
Я маю на увазі, от зараз, щоб працювати, потрібно просто зробити заявку в інтернеті: добрий день, роблю ремонт. Вже люди телефонують. Все, зателефонували, тобі сказали, потрібно зробити стелю, наприклад. Все, в чат джі пі ті загрузив стеля, він розписав, які матеріали потрібно, по якій технології робити, скільки це коштує, скільки коштують матеріали, скільки коштує робота. Все, ти приїхав, навіть якщо англійською не знаєш, перекладач вімкнув. Добрий день, я не розумію англійської, не хвилюйтеся, зроблю, все буде добре. І люди спокійно, нормально це все сприймають. Уявіть, двадцять років тому немає нічого, немає все те, що ми маємо зараз, нічого немає. Ти хочеш піти таксистом, ти не знаєш міста, немає навігатора, ти по якимось картам маєш кудись їхати. Це просто, ну, здається неможливим. Стройка, пішов на стройку, ти не знаєш, як це робити, з чого робити, скільки це коштує, де це все купити. Тобі потрібно йти десь до когось подсобником і там рік працювати за три копійки, поки ти плюс-мінус розберешся, де що купляти, скільки казати за роботу, як це все робити. Тому, якщо нам інколи здається, що в нас важкий імміграційний процес, то просто потрібно, мені здається, уявити, як це люди робили двадцять років тому, і стає набагато-набагато легше. Поставив уже два бруси на одну стіну і на іншу стіну, вже можна зашивати гіпсокартоном. Те, що не передає камера, це температура повітря в цьому малесенькому приміщенні, на вулиці тридцять плюс, а тут така низька стеля, немає ніякої вентиляції, немає кондиціонеру, то футболка вже наскрізь мокра. Ну нічого, потрібно робити. До речі, залипаю зараз на один YouTube каналчик, Реальна історія називається канал. Дуже класний, дуже подобається. Це ніяка не реклама, на жаль. Може, я й хотів би, але щось ніхто ще не пише. Але каналчик класний. Я залипаю постійно, дуже багато цікавих відео. Почав зашивати стелю і пішов сильний дощ. Чистий кайф. Довелося заносити ще гіпсокартон сюди, весь інструмент. Тут і так місця не було, а тепер взагалі як в рукавичці. Поїду, мабуть, зараз пообідаю, зачекаю годинку, можливо, він закінчиться. Якщо ні, то вже буду тут вкручуватися якось з цим усім разом. Отак, друзі, це виглядає на кінець робочого дня. Я задоволений, тому що виконав свій план, зашив гіпсом, нашпаклював перший слой, залишається все сохнути. Приїду завтра і нанесу другий слой шпакльовки фінішний. І післязавтра приїду, це все пофарбую. Я таки планував три дні. Сьогодні вийшов повний робочий день зранку до вечора. І завтра, післязавтра приїду, можливо, там по дві-три години і закінчу. Коли закінчу фарбувати, скажу вам, скільки заплатили. День другий на цьому об'єкті. Я приїхав не зранку, приїхав вже в обід, для того, щоб шпаклівка більш-менш підсохла. Пройшовся вже жирафою, трішки шліфунув.
Але шпаклівка ще мокра. Не можна її ще нормально шліфувати, тому зараз ще кубиком пройдуся трішки, трішки підшліфую під стінами кути, перетягую фінішний слой, залишається все сохнути. Не знаю, чи зможу я завтра це фарбувати чи ні. Зараз подумаю, можливо, я якусь роботу перенесу на завтра, щоб тут зробити день вихідного для нормального висихання. Подивимось. Рівно дві години в мене пішло, все перетер, перетягнув ще раз шпаклівкою, не буду переносити ніякі роботи завтра. Вже розумію, що висохне, тому що от гіпсокартон я пробую, він просто гарячущий. На вулиці знову сонце, знову жара, тому можна не хвилюватися, точно висохне. Зараз їду до своїх постійних клієнтів, вони продали будинок і купили новий. Попросили: заїдь, подивися, потрібна якась допомога. Не знаю, яка там історія, чи вони купили більший, чи менший, чи дешевший, чи дорожчий, ще не бачив. Поїду, подивлюся, сподіваюся, що буде що вам там порозповідати. У сусіда маємо вже прогрес з дахом. Вчора сеньори приїхали в чотирьох, покрутили по бокам і покрутили ось спереду. Не знаю, ззаду не видно, але металу залишилося небагато. Мабуть, вони і ззаду вже покрутили якусь частину. Отак це виглядає, мені дуже подобається. Геніально. Одним полотном, зверху донизу. Геніально і просто. Виглядає класно. До речі, багато хто говорить, що <clears throat> зараз роботи мало і мекси перебили ринок. Мені ці пацани подобаються. Вони приїхали в чотирьох, музичку собі включили. На вулиці плюс тридцять, плюс сорок, їм все одно. Вони на той дах залізли. За два дні зараз роботу класнули. Касу забрали і поїхали додому. Поїхали на наступний об'єкт. Красавці. День третій, шпаклівка висохла добре, тому зараз перетираю, десь, можливо, щось підмажу і фарбую. Замовниця говорить, а ти міг би демонтувати ось ці полички великі? Ось ці полички, які мені заважали працювати всі два дні. Ну нічого, я купив фарбу для стін, тому що ось тут потрібно трішки підфарбувати. Ось цієї шафи не буде, тому це також пофарбую. А зараз ще й полички демонтую, то за ними також пофарбую. Думаю, що закінчу до обіду. Мені потрібно закінчити до першої, тому що на другу в мене там вже є одна зустріч. До речі, вчора Estimate я їздив на прорахунки, але ні до чого не домовилися. Точніше, вони ще не знають, що їм потрібно. Будинок купили. Так, я зайшов, вони мені показали, кажуть, я ще подумаю, може то, може сьо. Тому в процесі. Друзі, приймайте роботу. Отак це виглядає. Вже все пофарбував. Підфарбував стіни.
Почепив сюди лампу, замовниця подивилася, говорить, що в захваті. Говорить, оті балки над головою просто перебивали. Зараз біленько, рівненько, гарненько. Все добре, окрім цього вимикача прихованого монтажу. Він мене трошки, трошки бісить, але вже робити з ним нічого не буду. Я знаю, що ця робота в Європі, в Україні робиться трішки по-іншому. Там шпаклюють не тільки шви, там шпаклюють повністю, і до того ж там декілька разів шпаклюють, перетирають, шпаклюють, перетирають. Потім приходить людина там із спеціальною такою лампою, рентгенівським якимсь світлом це світить, знаходить якусь там світлову тінь, виганяє малярів з об'єкту, приходять інші. Ну і коротше, той, хто доживає до кінця цього процесу, він бере телефон і записує відео, де жартує над американцями, які вони тупі, і шпаклюють тільки шви, фарбують гіпсокартон не пошпакльований, уявляєте? От, а американці в цей момент просто визивають хендімена, він за два дні класнув їм тут стелю. І все. І вони вибирають шлях не страждати, а кайфувати від життя. А що там показує та спеціальна лампа під якимсь спеціальним кутом, їм плюс-мінус однаково. Так що закінчив, їду зараз ще на естімейти. За цю роботу разом з матеріалами мені заплатили тисячу триста доларів. Пацани вже майже закінчили дах робити у сусіда. Вчора приїжджав General Contractor, це людина, в якої є всі дозволи, ліцензії. Він відповідає зараз за цей будинок, веде ремонт від початку до кінця. Я вчора підходив до нього познайомитися, запитав, скільки буде коштувати так навскидку дах замінити в будинку, в якому ми живемо зараз. Він говорить, ну десь п'ятдесят тисяч доларів. Це робота і матеріали. Тут дах трішки складніший, ніж там, де вони роблять зараз. Ну, але це так, потрібно розуміти, що, по-перше, це навскидку, пальцем в небо, можна сказати, а по-друге, це не його компанія займається дахами, він просто як запрошує субпідрядників, то, мабуть, він там тисяч десять собі додав ще просто своєї комісії. Але я не про це, я йому говорю, що цікаво, як ви так все ідеально виміряли, відрізали і просто підняли, прикрутили, все ідеально зійшлося. Знаєте, там немає залишків, всього вистачило, ніхто там з болгарками не ходив, не пиляв, все ідеально. Він говорить, що пацани просто піднімають дрон над дахом, дрон це все фотографує, потім вони ці фото загружають, у них є спеціальне програмне забезпечення, отримують три де-модель, отримують ідеальні розміри, отримують всі кути, тому що дахи вони ж складні, і там кут тридцять один градус, не знаю, сорок п'ять. От. І вони коли приїжджають вже робити ці листи гнути, все, в них вже просто є список, там дванадцять листів, там, по вісім метрів, три листа по два метри, цей лист зарізати під таким кутом. Все, просто приїхали, нагнули, нарізали, потім підняли, прикрутили, все просто ідеально зійшлося. Можливо, ця технологія і не перший рік уже існує. Я, чесно кажучи, раніше якось про це не знав. Я вдома трішки працював на крівлях. Ну, як працював вдома, там сарай міняв і, будучи студентом, можливо, там три чи чотири дахи ми робили. Ну, технологія була трішки інша. Дрони, коротше, не літали.
Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Залишайтеся на каналі. Всім па-па.